На свободі спецслужби звільнили з полону ще двох українських офіцерів. Місяць тому їхня дев'яносто третя Дніпропетровська механізована бригада намагалася вийти з Іловайського котла з зеленим коридором і потрапила під ворожий обстріл. У полон потрапили тоді чотирнадцятеро бійців. Де перебували полонені і що пережили за тридцять шість днів невідомості, вже звільнені бійці розповідали Ксенії Марченко.
Пізно ввечері спецслужбовці привозять звільнених до Києва на авто без номерів. Зранку чоловіки, що були в полоні поблизу Донецька, побачитись із рідними. Це те, що хочуть нині найбільше. Там у полоні їм інколи дозволяли телефонувати.
Завтра уже домой отправят.
Завтра?
Да.
Хорошо, солнышко, я тебя жду.
двадцять дев'ятого серпня їхня дев'яносто третя бригада, виходячи з Іловайська мирним зеленим коридором, потрапила під обстріл.
Как в фильме в замедленном действии. Мы ехали, ракеты летают, пули свистят, э, машины взрываются.
Коли техніка стала, у полон забрали всіх, хто вижив із батальйону, чотирнадцятьох поранених.
Два тижні в лікарні, ну, там в місто Харцизьк, а потім в специфічне приміщення, називають яма, ну а так це підвал.
У лікарні всіх полонених солдатів розділили на групи і розвезли по області. Цих двох із пораненнями в ноги та плечі змусили тяжко працювати.
Вугілля грузили там в мішки. В полоні ми були українців, ну, Д Н Р, донецьких українців.
Там они уверены, что они по их дело правое и что мы оккупанты. Но они, я так понял, сами были в шоке, что они сделали с колонной. Ну, наверное, что они увидели, что сколько людей погибло. Буквально за десять минут там колонна легла.
Деталі операції звільнення полонених С Б У тримає в таємниці.
Розповідати, ну, не можна, оскільки е, наступний крок вже буде прорахований другою стороною. Після Іловайського котла особливо є велика цифра пропавших безвісти. Порядок цифр близько п'ятсот, якщо говорити про заручників.
Звільнених заручників у столиці оглядають хірурги. У полоні свої рани чоловіки лікували зеленкою. Там не було змоги навіть помитися.
Сюда зашло, сюда вышло. Я нормально хожу, бегаю, как молодой.
За тридцять шість діб у полоні в Дениса під шкірою встигли затягтись осколки снаряда.
Бронежилет спас, а развернула и, Да.
И туда ушло. Я повинен відмітити, що медична допомога їм попередньо була надана абсолютно кваліфікована і практично в повному обсязі.
Попри це, бійці потребують іще кількох додаткових операцій вже вдома. Про повернення на війну поки що не йдеться. Ксенія Марченко, Андрій Тримбач, Спецкор два плюс два.